Термо спорт, перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг, ціна 1950. Чоловіча термокурточка, розмір L. Легенька чоловіча куртка, розмір 146. Термокурточка, розмір XL. Чоловіча термокуртка, розмір XL. Ще одна чоловіча, розмір L. Жіноча термокуртка, розмір L. Така термокурточка, розмір 50. Жіноча термокуртка, може бути і курточка, і безрукавка, розмір 164. Термоштани, розмір S. Жіноча термокуртка, розмір 44. Чоловіча, розмір М. Чоловіча, розмір М. Чоловіча термокуртка, розмір L. Безрукавка, розмір L. Чоловіча термокурточка, розмір М. Така термокурточка жіноча, розмір L. Термобезрукавка, розмір М. І остання це є жіноча термокурточка, розмір XL. Це був Термо спорт. Перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг, ціна 1950.